Добрий вечір, друзі, бо вже вечір. Відео шортс для ютубчика. Значить, починаємо бачити зернятками, щоб ви розуміли, як воно це все діло відбувається. Бачите, коробка. Кіло, два, п'ять. Ну, я під свій розмір, там, скільки я людям відважую, підібрав. Коробочка важить нуль шістдесят. Я кидаю один сто. Тобто, одною рукою, звісно, не зовсім зручно. Але дивіться, отако беру, трамбую. Це ви, якщо поняли, вже бачите, по кілограмчику відфасовано. Ложимо це все діло на веса. Бачите, один нуль дев'яносто п'ять. Беремо жменю. Оп. один сто. Бачите? Тепер у мене вже є ось мусорний пакет. Блін, такої зйомки я ще не робив, але зараз вам попробую це все діло показати. Надіюсь, вам видно. Натягнули той пакет. Перевертаємо. Коробочка нам вже не потрібна. Все, у нас є готово. Зараз я його ще буду обклеювати скотчем і всім остальним. Ну, суть в чому. Беремо тепер чисто сам пакет ложимо. І, як ви бачите, в мене виходить кіло сорок-сорок п'ять грам. Тобто, десь тут, а ну зараза, ну по-любому. О, дивіться. Бачите? Не ліквід, конденсат. Ну ти його скільки не вію, ну він по-любому буде. Я вам зверху даю, щоб воно все було чин-чинарем. Це кілограм. Кілограм — це отака коробка. Кілограм — це ваших двадцять соток. Так що чекайте, починаємо потихеньку пакувати. Потім ще буде відео про налогову, як воно, що воно і куди воно. Все, всім здоров'я, до побачення.